Привіт, бджолині магнати! Сьогодні в нас дев'яте липня і ми починаємо відкачувати останню качку меду. Тобто сьогодні я забираю повністю магазини з усіх своїх бджолородин. Що там є, закритий, відкритий, запечатаний, не запечатаний, все, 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 все діло ми грузимо на причіп. Скільки за одну ходку в мене вийде, грузимо і веземо додому. Так, одним з питань було, покажіть, що внизу гнізд. Показую. Це нижній корпус трьохсотий. Тільки що забрав в них сім рамочок. Непогана сімейка. Так виглядає. Ось, тобто стан бджіл задовільний поки що. Ну, звісно, ця кількість буде відходити, там треба залазити в саме гніздо. В саме гніздо ми з вами поліземо в наступному відео. Ось поки що так поверхню оглядаю. Забираю ось пластинки ековелов, ековеловські, які стояли, забираємо, бо будемо завтра, післязавтра щавелькою проливати, вони тут вже не потрібні. Все, ось так. Є одна сімейка, яку я знайшов. Ну, не дуже мені подобається її стан, вона там на п'яти рамках сидить. Ну нічого, ми підсилимо, все буде добре. В минулому році, забираючи рамки, я почав е, робити це завдяки спеційній дуйці. Дуйцю маю ось таку. Ось така дуєчка. В мене е, Дніпроемовська, але їх ось однакових вже купа всяких різних виробників, тому і у Техаса є, і у Макіти є, і у, господи прости, Прокрафта є, і так далі. Тобто всі Техас, точніше, як його, Текман, у всіх є такі штуки. Тому я раджу. Як це все діло працює, теж зараз буду показувати. Знімаємо кришечку. Тобто я не відмовляюся від щіточки. Щіточка теж нам потрібна іноді, але ось основну, основну роботу у нас виконує ось така дуйка. Ну, зараз вам покажу. До речі, ось м'яке скло, ось таке, це нуль вісім, то, точніше вісімсот мікронів, нуль вісім міліметрів, оце тема. Ви бачите, да? Все під ним видно. Дуже класна штука. Так, ну що, давайте почнемо. Покажу вам де, деякий процес. Вони так все прям приклеїли. Так, ну що, маємо ось таку рамочку. Отак. Все. Трішечки отак струхнули, поставили.
Все. Бджоли нема. Швидко, швидко. Ідемо далі. Я одразу собі кладу. Ще один з моментів, що я роблю, я е, помічаю е, кількість е, рамок. Е, ось це третя качка вже в мене. Скільки я рамок з якої сім'ї е, забрав з медом. Для чого роблю? Для того, щоб зробити певну аналітику е, ну, в зимній період часу. Так, взяли. Все. Готово. Тобто, дуже зручно. Наскільки хватає акумулятора, ви знаєте, да, є акумулятори дві ампер години, є акумулятори чотири ампер години, є більше. Я четвірочкою пользуюсь, мені вистачає, точніше користуюсь, мені вистачає її на, ну, тридцять сімей можна зробити. Звісно, якщо промислова пасіка, там така ж сама історія, тільки вже мото-дуйки. Але це потрібна ще одна людина, яка буде стояти, дути. Ви берете магазини одразу з магазину. Але все одно, ви бачили, бджола залишається, є яка дуже чіпляється і так далі. Тобто все одно якась кількість, якась кількість її лишається. Отак. О. Так, дійшов я до ППС-ок. Для вас минуло декілька хвилин секунд. Ну, а для мене <laughs> години дві, якщо не більше. Е, Важко все робити. Е, У нас погода, бачите, трішечки спекотна, ну нічого. Хочу вам показати е, сім'ю, з якої я в цьому році виводив маток. Це унікальна сім'я. Чим вона унікальна? По-перше, це сім'я, яка була піймана як рій. Це не відводок. Матка тут мінялася, тобто матка мінялася на тихозмінну. І ось ця тихозмінна матка на сьогоднішній день це просто розрив. Що, чому така сім'я, чому я їх так нахвалюю? По-перше, вони жодний раз після ось того, як це був рій, не пішли в ройку, хоча прецеденти були.
Е, ну, тобто на пасіці була умова, що вони могли піти в ройку, вони не пішли в ройку. По-друге, е, вони дуже класно стартанули, вони дуже багато нанесли меду. Ось зараз перед вами повністю, бачите, магазин. Блін, що ж достати таке? Еть, поприклеювалося все. А так. Ну, ви бачите, да? І, і он там всі рамки такі самі. Тобто, це, ця сім'я, це вже третя качка з них, вони три магазини ось такі нанесли. Тобто три магазини. Це при умові того, що ми їх ділили. Це при умові того, що, ну, робився відводок, що була потрава. Це при умові того, що і акації вони принесли два магазини. Тобто ця сім'я — це просто для мене, ну, показова знахідка. Вони дуже класні, вони мирні, вони е, хорошо прополісують, тобто хороший прополіс. Вони шикарно просто строять рамки. Ось все, що ви бачите, їм ставилось, це все була вощина. Тобто там пару рамок я їм ставив чисто, щоб вони за них зачепилися, далі все це пихалося вощиною. Ось от двадцять четверта рамка минулорічна ставилась, і там ще десь внизу. Все. Тобто повитягували, понаносили, просто шикарна сім'я. І в цьому році я з них виводив маток. Ці матки вийшли дуже добрими, мені дуже сподобалося, як вони сіють. Вони ось там, бачите, оцей перший йде рядочок. Оце отам були ті матки. Оце одна сімейка, це я туди пізніше доставив, це ройочок був, а далі ото вони там ідуть. Матки вийшли дуже добрі. Мені сподобалось, на наступний рік так само з неї теж будемо брати матеріал. Так, хочу вам показати відводочка. Це оцей наш ряд, що стоїть ось тут внизу. Це відводок. Відводок. А, був поставлений сюди шістнадцятого нуль шостого маточник. Матка почала сіяти нуль шостого нуль сьомого. Тобто був невеличкий відводочок. Отак от дивишся, да, нібито бджола з однієї сторони, але вісім рам повних. Якісь роздуті, там одна чи дві не роздуті. Повних. Давайте будь-яку. Он. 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 Цю взагалі одною рукою важко підняти. Вон. Свиня, яка, бачите, да? Оце відводочок. Це коли я казав, що вони ще меду принесуть. Там мені одна людина написала, я сподіваюся, вона це відео побачить, ха-ха-ха, да що там з тих відводків, це пізні відводки. Ну, щоб ви розуміли, люди в серпні роблять ще відводки. Тобто ось ці відводочки, це вже повноцінна сімеєчка, розвилася, все. Молодці. Це вони зараз повилазили тут, е, поламані, бачите, ось ці вони будуть об'їдати. Отак, вісім рамок. вісім рамок принесли меду сто сорок п'ять. Молодці.
Так, отже, я закінчив. Зараз на годиннику сьома година вечора. Я сюди приїхав десь плюс-мінус о дев'ятій, о десятій. А, що хочу сказати, <laughs> рахуйте, цей час в мене зайняла забор рамок у сімдесяти сімей самотужки. Но не просто забирав рамки, я сортував. Тобто я вощину окремо, ту, що не відтягнули, сушнину окремо, ту, що сухенька, рамки з медом окремо. Важко, важко, при тому, що у нас не, скажімо так, не <laughs> лютий місяць, жарко, важко. Але я задоволений тим, що зробив все це самостійно і буду тепер за це, як то кажуть, менше буде боліти голова. Зараз вже качати я вдома не буду, бо вже стан, знаєте, мемс. А ось качати буду завтра, до завтра вони постоять. Ось так виглядають наші вулички. Все, завтра роблю відкачку. Післязавтра або завтра, якщо хватить сил, приїжджаю, проливаю щавелькою. Ось такі справи. Ну і забираю це все, що тут позалишалось, зайві магазини. Ну що, ось так виглядають привезені наші магазини. Ну і тут ще такий, така вежа. Хух, <laughs> як то кажуть, хух, втомився. Все це повне. Завтра будемо зраночку починати качати медочок. На цьому завершую. І так, це відео трішечки затягнулося. Всім приємного перегляду, як то кажуть. Це був канал Медові кадри. Мене звати Михайло. Побачимось в наступних відео. Пока.